Друзі, доброго дня. Я в селі Смільчинці. Це Черкаська область, Лисянський район. До Лисянки, 10 кілометрів звідси. Показуємо відразу біля хати підприємство, це комора. Ну, зберігають зерно, я так зрозумів. Ніяких шумів, відти, нічого такого. Немає, бо вирішив зразу показати, щоб було зрозуміло. Будиночок газифікований із зручностями за 10 тисяч доларів. 30 соток землі неприватизованих. Про село в кінці розкажу, щоб не втрачати час будиночок. 70 х років такий наче ціленький, все, наче нормально. Забор такий на металевих ступчиках Ворота металеві. Так Тут сарайчики туди не буду лізти. Літня кухня у нас є, погріб криниця, яма, все зараз покажу будиночок недавно пустує, десь півтора року наскільки я зрозумів. Е, тут у нас яма, каналізація. Яму відкривали, виложено цеглою у нас зверху так квадратом, а внизу там ну, широка яма, я не розбираюся, сильно не заглядував. Отак. От Отут бачу, не знаю, дядько не знає, каже, чи тріскало, чи відпало, але ну, отак бачу, що колись долажували плиточкою старою. Недавно тут щось виносили лічильника, все нормально там не закріпили, дядь каже. Будиночок сам з ракошнюка, ракушняка і обложений цеглою і плиточкою. Це ще в 90-х роках облажували її. У мабуть, гарна хата була. Ну, вона і зараз непогана, але на ті часи, мабуть. Взагалі було. Так, це щось я навіть не помітив. Там солома якась ще що. Так, зараз в хаті ще глянемо. Так, двері вже стоять металеві. Так підлога бетонована тут ось сильно нічого не рушиться. Так, друзі, тут у нас прихожа, я так розумію, всі по-різному ці кімнати називають всіх, різних в них використання. Я називаю прихожу. Меблі всі сказали залишаються, якщо треба, то Люди можуть вивезти, десь викинути А Тут як наче котельня у нас стоїть газовий котел. Насос, я так розумію, не розбираюсь в цьому. Е Бойлер йде в ванну, водичка. Ну і все, ту вже пішли вихід. Така кладовка котельня. Далі. Ще одна прихожа виходить. Тут вже в будинку підлога дерев'яна. Також є ще парове опалення тут від плити. Працюю чи теж там єдина великість. А, це з грубою буде. Десь там підтікало раніше по комину і залишилася пляма на стіні чорно. Так, оце наша плита. Тут можна дровами палити і обігрівати весь будинок. І отут у нас з кухні ванна туалет більш-менш все в нормальному стані не страшне, опалюється ось як полотенцесушитель. Ну, він виступає батарейний тут. Гіпсокартон. Мабуть, вот Отак, коротше. І далі у нас іде спальня така немаленька. Вугу там відстали обої зараз підійдуть. Але знадвору там нічого не видно, можливо воно заложене. Відбирати не будемо. Не знаю, що там. Дядько не знаю. Це двері в зал. Як раніше робили ось оце плямо, що. Десь раніше текло, ну. Зараз не тече гублять. Там треба буде звернути увагу. І зал такий. Всякі фотографії там позабираються, а це все сказали, що залишать люди. Так, і зараз ще подивимося літня кухня і погріб. Криниця он наша. Скинутий насос туди включали, водичка є, ну, прочистити треба буде, мабуть. Сюди заведений газ. Пам'ятаю, є плита, бачу. То погріб іде шия його. Там плита стояла раніше. Виходить в цій же будівлі і наче нормальний такий. Огрібець нормальний, жінонький. Порядок навести трохи. І буде нормально. Так, і криниця. Водичку ми включали, воду видно, але почистити треба буде в будь-якому випадку. Да, Дядько каже, що найкраще підкопати і... А. Дядько розбирається, каже, то треба її підкопнути, тоді буде саме нормально. Так, тут у нас комора, наша комора, майстерня. цим сарайчиком лазити не буду, тут хлів, наскільки пам'ятаю. Звичайний такий. А в тих дверях навіть я не знаю що там. А тут теж для курей таке щось типу хліво, да. От таке. Так, тут тут у нас задній дворик отакий. І зараз ще вийду на город. Е, город, виходить, у нас з боку. Так, якось тут раніше наділяли. Е, там була бурякова яма, але вона вже засипана, вона не виложена нічим, нічого, не ні. це. А, значить тут колись був будинок там, в кущах. Е, його вже там начебто немає. Оце ділянка не наша. Наша ділянка починається ось. Оті дерева наші. І пішло донизу. Зараз я дойду до нижньої межі. Тут погано пояснити. Оцей город, оце вже не наше, це людей, які живуть знизу. Молоді сказали, нормальні люди засівають кожен рік, то гарбузи садять, то сіють, то ще щось і Таке. А наш город ось. Оце де вироблено і трохи тут люцерки є. Ну і там оті побіляні дерева, оце також наше. І зараз дойду до нашої межі. Дальньої. Ось, якщо бачите, оце наша межа. І туди до зеленого. Ось такий, друзі, будинок. Ціна 10 тисяч, можливий тур на місці. Приватизації немає. Вода в криниці, опалення газове і пічне. Туалет, ванна, яма. Вода заведена в будинок. Будиночок із шлакоблока, обложений цеглою і плиткою. Село називається Смільчинці, 10 кілометрів до СМТ Лисянка, 25 кілометрів до міста Звінігородка і 110 кілометрів до Черкас. Село на трасі. Тому курсують маршрутки постійно, я так розумію. Школи садочка немає, роботи сильно в селі саме немає. Церква, здається, є магазини, є, бачу, бо я стояв, зупинка магазини. Не знаю скільки звідси, але в пішій доступності. Точно, бо ми так їхали, я за дядьком, то не звернув сильну увагу, ну, все є. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть, що думаєте про цінах. Все гарного вечора вам.